Пряма та промінь. Якщо на аркуші паперу провести відрізок АБ і за допомогою лінійки продовжити його вліво і вправо за кінці відрізка, то одержимо фігуру, яка є прямою. Продовжувати пряму лінію можна нескінченно, тобто вона не має ні початку, ні кінця. Через дві точки проходить лише одна пряма. Пряму позначають або двома великими латинськими літерами, які позначають будь-які дві точки, що лежать на цій прямій. Наприклад, пряму, проведену через точки А і Б, позначають одним із двох способів: АБ або БА. Головне, щоб ці точки лежали на даній прямій. Або однією малою латинською літерою. Промінь – це частина прямої. Звертаю увагу, тільки частина, обмежена лише з однієї сторони. Тобто пряма у нас нічим не обмежена, то промінь обмежений з однієї сторони. Тобто він є частиною прямої, яка виходить із заданої точки і прямує до нескінченності в даному напрямку. Промінь має початок, але не має кінця. Його можна продовжити тільки в одну сторону. Першою точкою завжди називають початкову точку променя. Якщо у випадку з прямою та відрізком немає значення, де початок, де кінець, АБ чи БА, то для променя це важливо, бо саме першою точкою називають початкову, звідки він починається. Зазвичай промінь, як і пряму, позначають або малою латинською літерою, наприклад, промінь А, або двома великими латинськими літерами, перша з яких позначає початок променя, а друга якусь точку на промені. Два промені, які мають спільний початок і доповнюють один одного до прямої, називають доповняльними.